Доєднуємо до нашої студії Василя Попатенка, депутата Київради, фракції «Голос», підполковника, екс-контррозвідника Служби безпеки України. Пане Василю, вітання вам.
Добрий вечір.
Пане Василю, будемо дуже обережно з вами комунікувати, тому що ми розуміємо, що ми можемо говорити тільки те, яка є офіційна інформація. Знаю, що ви зараз знаходитеся на південному напрямку, на Херсонському напрямку, правильно?
Так.
Давайте почнемо з офіційної інформації, яку повідомив заступник глави Херсонської облради Юрій Соболевський. Я дозволю з неї почати. Отже, українські війська, які перейшли в контрнаступ на півдні країни, досягли успіху в трьох районах тимчасово окупованої Херсонської області. І можу підтвердити, що і в Херсонському районі, і в Каховському, і в Бериславському є успіхи у наших ЗСУ. Пане Василю, що можна сказати про контрнаступ на півдні? Будь ласка, вам слово.
Ви точно замітили на початку про те, що дуже потрібно обережно коментувати цю тему. Зокрема, напередодні вийшло таке певне роз'яснення від Генерального штабу Міністерства оборони, яке закликає усіх громадян, усіх експертів, публічних осіб, які можуть якось коментувати, бути обережними із оцінками і повідомленням будь-якої інформації, в першу чергу, задля того, щоб своїми діями випадково не там давати противнику зайвої інформації, це в першу чергу, про хід проведення операції, не розкривати можливих деталей і оперативного задуму. А з іншого боку, це для того, щоб не викликати у громадян такої, знаєте, зайвої передчасних очікувань, передчасних таких очікувань швидкої перемоги, тому що, звичайно, південний напрям, він з військової точки зору у нас є найбільш перспективний, тому що та обстановка, яка склалася на сьогодні за ці місяці війни, те географічне розташування і обмеження, які у нас є, в першу чергу, це водною перешкодою річкою Дніпро, розподіл Херсонської області на дві частини.
Так.
Складність для росіян у забезпеченні постачання боєприпасів, паливо-мастильних і іншого, воно все дає можливість для якраз перспектив військового розвитку, військового наступу саме на півдні. Але разом з тим потрібно розуміти, що цей наступ, він в будь-якому випадку це не справа там кількох днів, це така також в межах того, що навіть відомо, це складна військова операція із задіянням великої кількості військовослужбовців, військової техніки, артилерії, розвідувальних засобів. І тому, звичайно, не потрібно очікувати, що там найближчими днями ми вже будемо бачити прямо там, не знаю, там те, що там багато телеграм-каналів постило там бої в самому місті Херсоні. Навіть Коли вже наші сили підійдуть до самого міста, то теж, я думаю, може бути різний розвиток подій, залежно від того, як буде поводити себе оточення, я сподіваюся, на той час російські війська, тому що місто Херсон все ж таки це досить великий обласний центр. До війни там проживало понад 300 тисяч осіб населення. Російські війська вже півроку перебувають в цьому місті, вони мали можливість провести певні і фортифікаційні, інженерні роботи, і мінування тощо. Тому, звичайно, очікувати на якісь такі от просто надзвичайно легкі перемоги не варто, але знову ж таки наголошую, що це зараз у нас найперспективніший напрям для наших збройних сил по всій ділянці фронту.
Пане Василю, тут два важливих моменти. По-перше, що спочатку помітили колону військової техніки, яка рухається з Криму. А далі от є вже інформація, що в захопленому Мелітополі помітили рух російської військової техніки у бік Херсона. Враховуючи те, що ЗСУ тримають вогневий контроль по всіх мостах, які з'єднують правий і лівий берег, то яка результативність буде цієї військової техніки, чи потрапить вона на правий берег, яким чином і тоді куди вони рухаються?
Очевидно, йде мова про часткове перекидання так званого цього третього армійського корпусу, який росіяни спішно формували протягом останніх кількох місяців, який з одного боку має певне насичення військовою технікою, але у них є значні проблеми із якістю добору саме особового складу, їхньої підготовки, їхнього морального стану тощо.
Так.
Якщо говорити саме про можливість перекидання значних військових резервів Російської Федерації саме на правий берег Херсонської області, я думаю, що тут вони дуже обмежені в цьому. Тобто вони, зважаючи всі переправи і тимчасові понтонні також перебувають під постійним ВОГНЕВИМ УРАЖЕННЯМ Збройних сил України, значні військові резерви перекинути зараз росіянам не вдасться. Але разом з тим, очевидно, вони можуть використовувати ці поповнення для того, щоб або забезпечити формування там другої, третьої там лінії оборони вже на лівому березі Херсонської області, забезпечити можливий, я сподіваюся, це було б досить для нас непоганий розвиток подій, відхід своїх частин із правобережжя для того, щоб, можливо, все ж таки зберегти їх, щоб вони не потрапили в оперативне і тактичне оточення від Збройних сил України.
Так.
Ось, але, ну, звичайно, не варто виключати спроб якогось перекидання. Але я думаю, що ці спроби, вони не матимуть якогось значного впливу, тому що Це будуть спроби перекидання або під постійним вогневим ураженням, що для нас буде перспективно, або це буде спроби переправлення через там невеликими групами, що не створить якогось там сильного накопичення військ на правому березі Херсонської області.
Так, пане Василю, от я так само сьогодні прочитала, що найпотужніша лінія оборони російських військ – це третя, і про це розповів офіцер резерву армії оборони Ізраїлю Віктор Верцнер. Але запитаю вас останнє запитання про мобілізацію, яка відбувається в Росії. От сьогодні ми тільки з редакцією обговорювали, що до лав в Головному управлінні розвідки Міноборони кремлівський режим зважився навіть на масовий призов до армії мешканців Московської і Ленінградської областей. Хоча раніше збирав своїх військових переважно на національних околицях. Ось сьогодні ми побачили цю світлину, такі хлопці, я не знаю, їм по 18-19 років, тінейджери. Я так розумію, що це Санкт-Петербург або Ленінградська область, і вони йдуть в Крим, йдуть, я так розумію, воювати проти Збройних сил України.
Цей факт може викликати тільки такий стриманий оптимізм, тому що все ж таки Російська Федерація, по-перше, це свідчення є того, що, по-перше, Російська Федерація не готова оголошувати відкриту повномасштабну мобілізацію і проводять все ж таки її під видом призову резервістів, офіцерів запасу тощо. Це перше. А друге, це те, що якщо все ж таки вже росіянам доводиться мобілізовувати, призивати на військову службу мешканців центральних європейської частини Російської Федерації, це може бути якраз таким позитивним свідченням, що у них закінчився отой нескінченний, як всі казали, потік людської сили із окраїн, з тих регіонів, які росіяни завжди, я перепрошую, затикали дірки у своїй армії, тобто формували підрозділи, яких не шкода було росіянам ніколи пускати на забій. Якщо все ж таки, коли вже почнуть приходити повідомлення про загибель мешканцям Москви, Санкт-Петербурга і інших великих міст Російської Федерації, це може вплинути, я дуже на це сподіваюся, хоч якимось чином на внутрішню політичну обстановку в самій Росії, тому що в Росії склався такий автократичний режим, але все ж таки дуже він залежний, дуже вони побоюються якихось таких масових невдоволень. Саме тому 6 місяців війни тривали за рахунок бурятів, за рахунок там інших таких депресивних регіонів Російської Федерації і абсолютно не торкалися міста Москви і центральної частини Росії. Сподіваюся, це хоч трошки вплине хоча б на їхню внутрішню ситуацію, хоча б набере певного такого резонансу в їхньому суспільстві.
Пане Василю, дякуємо вам дуже. Бережіть себе, і ми впевнені, що контрнаступ ЗСУ буде абсолютно результативний.
Дякую.
Василь Попатенко, депутат Київради, фракція «Голос», підполковник, екс-контррозвідник Служби безпеки України.